Лікар, який ставить на ноги безнадійних пацієнтів. Далі ми розкажемо про хірурга, травматолога та винахідника, до якого їдуть лікуватися хворі з Росії, Ізраїлю, Іспанії, Португалії і Германії. Це наш земляк, кіровоградець Олександр Барков. Уже тринадцять років він працює в шахтарській лікарні в обласному центрі і є автором винаходів та методів лікування кісток і суглобів, якими користуються не лише в Україні, а й за кордоном.
Ампутувати праву ногу – такий вирок лікарів почув рік тому двадцятип'ятирічний Костянтин. Хлопець шість років лікувався у різних закладах, але йому тільки гіршало.
Сложили кости, даже не, не просто вот так вот, а на таком расстоянии. Друг до друга не с- Образовался у меня вот такой вот хрящ вот здесь. На этом месте у меня была вот такая гуля.
Надія на одужання з'явилася тільки після того, як потрапив до Олександра Баркова. Руки і досвід лікаря зробили чудо.
Приїхав до нас, ми його прооперували тут, видалили згнившу кістку і потім при допомозі апарату Ілізарова вже виростили нову, замістили той великий, майже там скільки, п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів дефект, виростили. Зараз тут кісточка вже відчувається.
У Олексія Гузінова складний перелом стегна не зростався більше року. Аби пацієнт одужав, хірург застосував власну розробку.
Собираю я його сам, да. Це, будемо так говорити, із деталей комплекту апарата Ілізарова, але іменно така комплектація там в інституті її не використовують, бо не знають. Це наша розробка, ну теж ми, мабуть, її будемо патентувати.
Вы понимаете, я ходить начал.
Свій перший винахід Олександр Васильович зробив ще під час навчання у вісімдесятих роках. Це був пристрій, за допомогою якого переломи шийки стегна зросталися за два-три місяці.
Він дає змогу управляти процесом регенерації, тобто зрощення кістки на протязі лікування. Тобто ми можемо їх зжати, розтягнути, от, фрагменти кісткові. Цей, що зараз використовується, він стабільний, він не дає змоги управляти цим остеосинтезом. А у нас цей апарат досить таки удачна версія була і є.
Винахід Олександра Баркова допоміг багатьом пацієнтам, серед них і сімдесятиоднорічний Михайло Петрович.
Дуже велике спасибі Олександру Васильовичу, дуже велике, бо це людина, мабуть, від Бога, бо хірург від Бога.
Розкажіть, розкажіть, що, що ви робите в частності.
О.
Копаєте, садите, гриба, рибалка.
Карто, картошку самі копали.
О.
Я п'ять рядків це туди-сюди прокопаю.
Завдяки постійним публікаціям в фахових виданнях розробками кіровоградського лікаря цікавляться в Японії, Англії, Франції. З ним співпрацюють закордонні виробники.
Велика методика, а одного маленького такого гвинтика, нюансу десь не хватило, і все не сталося. Розумієте? А коли все стає і той гвинтик є, то тоді все дуже добре.
От, але ж його треба знайти. Для того, щоб знайти оці гвинтики маленькі, яких десь не достає, треба гору літератури, масу часу потратити на це все. Але потім таке задоволення від цього отримуєш, що ти знайшов, примінив і в тебе вийшло.
За рік кандидат медичних наук лікар Барков оперує до півтисячі недужих, повертаючи їм радість руху. За два місяці планує стати на ноги і Костянтин. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.